Палестинське угруповання «Хамас» кричить, що з його розвідданих Ізраїль вже готувався до війни, і у відповідь на це вони й вирішили розпочати операцію. Ну і це дуже схоже із кремлівським. Якби ми не почали першими, то почалася б операція з боку НАТО руками бандерівців. Хамас називає нацистами євреїв, а Росія – українців. І при цьому вони вбивають жертв нацистських концтаборів, як в Україні торік, у Харкові чи в Маріуполі, і як в ізраїльському кібуці Кісуфім цього тижня. Терористи Хамасу знімають на телефону знущання над вбитими ізраїльськими військовими і катування над цивільними. Те саме в Україні роблять орки. Ну а кремлівські посіпаки з піною в роті кричать про свою святість і миролюбність. Ситуація в Ізраїлі загострюється. У війну втягуються Сирія та Ліван. Сильнішою стає загроза, що напад Хамасу може перерости у масштабну війну на Сході. Ну а Кремль тішиться.
Это яркий пример провала на политике Соединенных Штатов на Ближнем Востоке, которые пытались монополизировать урегулирование, но, к сожалению, не были озабочены поиском компромиссов. И наша позиция заключается в том, что ущерб гражданскому населению должен быть минимизирован и сведен к нулю.
Путін сіє такі думки про провал американської політики, щоб спробувати зміцнити на міжнародній арені позиції, власне, Росії. До того ж Кремль, як і Іран, він має економічну вигоду з цієї війни. Бо між Ізраїлем та Саудівською Аравією була домовленість про збільшення нафтового видобутку, ну а це б серйозно вдарило по Ірану та Москві. Якщо ця домовленість зірветься, хто виграє? Ціна на нафту вже полізла догори. Ірану це на руку, бо країна живе під санкціями, а з дорогою нафтою зможе покривати і соціальні потреби, і зменшувати конфронтацію всередині країни між опозиційними настроями та владою. Ну а Кремлю гроші потрібні, аби далі вести війну в Україні. Тому посіпаки і зловтішаються.
Хотите понять разницу между СВО и войной? Посмотрите, как сейчас израильская армия разносит, просто разносит сектор Газа. Методы, которые для нас были бы абсолютно неприемлемы. Мы так не ведем войну. Израиль ее ведет так. Надеюсь, Запад заткнется со своими фразами о том, что жестокость российской армии. Хотите жестокость, смотрите, как воюет израильская армия.
Путін назвав бездоказовими звинувачення на адресу Ірану. Чи радились Кремль та Іран щодо війни в Ізраїлі, доказів поки що немає, але є факти, що такі консультації могли бути між Іраном та Хамасом.
Кремль підтримує активні контакти і з першими, і з другими, і в швидкому завершенні війни Москва, звісно, не зацікавлена ні в Ізраїлі, ні в Україні. Бо, як мінімум, на одному ось такому а-ля протезі із російського бюджету розпилюють більше як 50 тисяч доларів. Ось така металева палиця, якою влада Якутії віддячила росіянину за війну, вона коштує 50 тисяч доларів. Ну а напад Хамасу минулої суботи на Ізраїль експерти порівнюють з атакою ісламістської організації Аль-Каїда на Америку 11 вересня 2001-го. І за рівнем загрози, і за промахом спецслужб ізраїльських і американських. Після теракту 11 вересня американські спецслужби мусили повністю перезавантажитися, і через 10 років ватажка Аль-Каїди Усаму бен Ладена було вбито. Ну а будь-яка нова війна, звісно, вона затьмарює стару. Я зараз говорю про війну Росії проти України. Для нас є небезпека зміщення центру уваги на Близький Схід. Та з іншого боку, в цій війні інтереси Москви стирчать так само, як і вуха Ірану. Відтак, у цивілізованої частини світу є черговий привід усвідомити, що потрібні рішучі дії стосовно того ж Путіна, бо саме він, як терорист, стимулює і розпалює війни. Що змушує цивілізований світ ставати на захист тепер вже Ізраїля, який після атаки Хамасу оголосив початок спецоперації «Залізні мечі». Ізраїль, пам'ятаючи позицію Голди Меїр, вважає за краще отримувати ноти протесту, ніж телеграми співчуття. Цахал зрівнює сектор Гази, бо те, що зробив Хамас, за межею моралі. Хтось дискутує, мовляв, що мораль скасовується, адже Ізраїль не може використовувати методи Хамасу. Де ця межа? Складний вибір, бо ця війна є переходом всіх кордонів. Україна, західні країни, багато країн Африки, Латинської Америки засудили напад Хамасу. Росія, Китай, Туреччина виступили із загальними призивами до стриманості. На стосовно реакції Туреччини був цікавий один напис в мережі 10 жовтня, коли Нетаньяху опублікував відео, на якому ізраїльська армія атакує сектор Гази, і підписав його «Продовжуйте з усіх сил». Заступник міністра освіти Туреччини Назіф Їлмаз відповів на цей допис Нетаньяху у Твіттер фразою «Одного дня вони й тебе розстріляють, ти помреш». І зробив ось цей репост допису Нетаньяху. Ну і ще є цікавий момент. Рівно 40 років тому СРСР випустив поштову марку на підтримку Палестини. Роки йдуть, а фігуранти конфлікту не змінюються.
В ефірі державного каналу посол Палестини Абдель-Хафіз Нофаль заявив, що Палестина підтримує з Москвою щоденні контакти і триває підготовка до візиту президента Аббаса до Москви. Ну, ніхто й не сумнівався, тим більше, що зараз у них чудовий шанс, зокрема для Кремля, роздмухати мрії тої ж Скабєєвої про «у мира не хватит оружия для України». Насправді пропагандисти й далі штовхатимуть спецінформоперації з використанням близькосхідного наративу, схиляючи західну аудиторію до думки відмовитися від поставок зброї Україні, говорячи, як мінімум, що зброя тепер подорожчає, ну а це занадто дорого для бюджетів розумних країн. Для адміністрації Байдена війна на Близькому Сході може спровокувати небезпечні наслідки. Видання Wall Street Journal переконує, що команда американського президента зробила все, аби зосередитися на протистоянні з Китаєм. Ну а тепер Білий дім змушений знову допомагати Ізраїлю, причому одночасно із допомогою Україні. Республіканці Палати представників застерігають Білий дім від намагань пов'язати підтримку Єрусалима та Києва в один пакет. Але деякі чиновники Байдена бачать саме в цьому перевагу. Як на мене, на це цікаво відповів американський міністр оборони Ллойд Остін. Американці можуть і будуть підтримувати Ізраїль так само, як ми підтримуємо Україну. Сполучені Штати можуть іти та жувати жуйку одночасно. Війна Росії в Україні, війна в Ізраїлі, протистояння Китаю та США навколо Тайваню. Аль-Джазіра каже, що ще й Південна Корея вже готується до нападу з боку КНДР після вторгнення Хамасу до Ізраїлю. Пентагон каже, що ІРАН здатен створити ядерну зброю менш ніж за 2 тижні. Аналітики з Інституту вивчення війни вважають, що Путін готується ще й до нападу на Балтію та країни НАТО. Свідчення тому відновлення Ленінградського військового округу і облаштування позицій на кордоні з Фінляндією. Майже 2 роки фашистської практики в Україні показали дно Путіна. Він все робить для послаблення впливу країн НАТО. Росія та ІРАН розширили ескалацію воєн проти союзників США – Сирія, Ірак, Ємен, тепер сектор Гази.